Озброєні цивільні напали на військових ТЦК на Миколаївщині. Росія третю добу обстрілює корабельний район Херсона. Пошкоджено міст. Президент звільнив двох посадовців, підозрюваних у корупції під час закупівель для армії. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Саме тут зараз з вами я спілкуюсь. Тут перевірені офіційні новини. Тисніть сюди і перевірте, чи ви є зі мною тут. На Миколаївщині невідомі здійснили напад на військових ТЦК. Озброєні цивільні особи пошкодили автомобільний транспорт та завдали тілесних ушкоджень солдату з групи оповіщення. Є постраждалі серед військовослужбовців ТЦК та СП. Та зі сторони цивільних на місці працюють працівники правоохоронних органів. Третій день поспіль російська армія завдає авіаударів по корабельному району Херсона. Вчора поранення отримала одна людина. Є кілька влучань по Острівському мосту. Через пошкодження рух ним ускладнений, але наразі можливий. Зеленський звільнив Гайдая з посади голови Мукачівської РДА та Юрченка з посади начальника Рубіжанської міської військової адміністрації. Відповідні укази з'явилися на сайті Офісу президента. Нагадаємо, обох підозрюють у причетності до масштабної корупційної схеми під час закупівель дронів і засобів РЕП. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня! Незважаючи на погоду, до речі.